Всім привіт! Добрався я через місяць на поле. Як зійшла гірчиця. Дивіться. Чи можливий ще другий урожай? Чи встигне вона піднятись? Погода, звісно, для неї хороша зараз, краще, ніж була весною. Зійшла. Все, що після комбайна падалиця. Капець. Але чи вона встигне достигнути? Вже отака гірчиця посходила. Цікаво, чи встигне вона. Вологи хватає, жара. Дивіться, яка гірчичка. І багато її посходило. Да. Щоб так само, як ми сіяли, так і зійшла після комбайну. Ми зразу після комбайна бур'ян скропили, він згорів і вилазить гірчиця другий раз. Було б, звісно, непогано. Ще хоч тонну чи півтори зібрати. Вона посходила. Так, клас. Вже ось до перші, другі, треті листочки справжні. Насіялось її багато. Ми сіяли 60 кг. А тут, певно, опало всі 120. Так що ще будемо чекати один урожай. Якщо буде теплий вересень, жовтень, то ще може і встигне достигнути. Бо зійшла прям як її хтось тут посіяв, але що як гірчицю рукою, ми її навіть нічим не присипали, тоді пішли великі дощі, її прибило в землю і вона вся посходила. Це приїхав подивитися, чи ніде не пропустив, чи весь бур'ян погорів. Він погорів, а гірчиця вся полізла наверх.
Так що буде експеримент. Два урожая це було б непогано. Так як ми зібрали перший не дуже хорошо, то другий нам би пригодився. Даже на сидерати собі оставити. А вона, бачу, зійшла гарно. Так що будемо надіятися. Всім дякую за увагу. Будемо чекати другого урожаю.